Колись у лісі жив маленький зайчик на ім'я Лесик. Він любив гуляти лісом, спостерігати за тваринами, слухати пісні птахів і навіть розмовляти з деревами. Всі звірі лісу знали Лесика і любили його за доброту і відвертість. Одного разу, гуляючи лісом, Лесик натрапив на дивну сяючу квітку, що росла біля великого дуба. Вона виглядала дуже незвично. Квітка була оточена легким сяйвом, і здавалось, що навіть сонце сяє яскравіше поруч із нею. Лесик, зацікавлений, підійшов ближче. Раптом квітка почала тріпотіти своїми пелюстками, а потім він почув голос. «Привіт, маленький друг! Я чарівна квітка, що здійснює бажання. Ти знайшов мене і тепер можеш загадати одне бажання. Але пам'ятай, воно повинно бути справжнім і добрим». Зайчик здивувався, але не розгубився. Він довго думав, адже мав багато бажань. Він мріяв про велику купу моркви, хотів стати найшвидшим в лісі, мріяв про подорожі в інші лісові краї. Але зрештою Лесик зрозумів, що найбільше йому хочеться миру і злагоди в його рідному лісі. Я хочу, щоб цей ліс був завжди мирним і дружнім, щоб всі його мешканці жили в злагоді, допомагали один одному та підтримували, сказав Лесик. Квітка засяяла яскраво, її світло стало теплим і лагідним, мов сонячний промінь у холодний день. Твоє бажання справжнє і від щирого серця, сказала квітка. Тепер цей ліс стане місцем, де всі будуть підтримувати один одного. І твоє бажання здійснено. З того часу ліс справді змінився. Всі тварини стали дуже дружніми. Ведмідь більше не ховав мед від зайців, а лисиця почала ділитися своїми секретами полювання з іншими.
Ведмедик допомагав будувати нові домівки для білок, а сова, замість того, щоб сидіти в самотності, почала проводити уроки мудрості для молодших мешканців лісу. Тепер всі знали, що важливо бути добрим і допомагати один одному, бо тільки разом можна подолати будь-які труднощі. Лесик не переставав радіти. Він часто сидів на пагорбі, милуючись тим, як усі лісові жителі допомагають один одному та завжди підтримують, коли хтось потребує допомоги. І ось одного разу, коли Лесик сидів під своїм улюбленим дубом, до нього підійшов мудрий олень, старий друг його родини. "Лесику, ти зробив чудову справу. Твоя доброта змінила весь ліс. Тепер ми всі є однією великою родиною. І це все завдяки тобі та твоєму бажанню." Лесик посміхнувся, відчуваючи, як серце наповнюється радістю. Він розумів, що справжня сила не в тому, щоб бути великим чи сильним, а в тому, щоб бути добрим і готовим допомагати іншим. Так Лесик став символом доброти і злагоди в лісі. І хоча він залишався маленьким зайчиком, його вчинки нагадували усім, що навіть найбільші зміни починаються з найменших кроків. І хоча це лише казка, вона доводить, що справжня сила – це доброта та бажання допомогти іншим. На добраніч. Нехай твій сон буде таким же теплим і яскравим, як світло чарівної квітки.